На розпуті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар виспівує, вимовля словами, Як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька неділеньку вранці, як ховали козаченька зелені байраці. Грає, кобзар, виспівує. Аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина та вже не вернеться. Встає хмара за лиману, а друга я з поля. Зажурилась Україна, така її доля, зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, Батьківщина, Немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчені, без попа ховають. Запродана жидам віра церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи уніати, налітають, нема кому порадань кидати. Обізвався Ливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвав старастря сило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділась козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море? Твої гори, високі могили, мовчать гори, рає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Рай же, море, мовчіть гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь стара Трясило віру рятувати, обізвався Орел сизий. Та й дав ляхам знати, обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш пани, брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, От лимана до трубайла трупам поле крилось, і знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець Польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи, Тайну частувати. Зібрав Тарас козаченьків, паради прохати. Отамане, товариші, брати мої, діти, дайте мені парадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи, наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують. Поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба ревнула гармата. Прокинулись ляшки панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки панки, та й не повставали. Сійшло сонце, ляшки панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісті, Щоб летіли круки з поля, ляшків панків їсти, налетіли чорні круки вельможних будити, Зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні круки, виймаючи очі, заспівали козаченьки. Пісню тієї ночі, тієї ночі кривавої, що славою стала Тарасові козачеству, ляхів, що приспала, над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька, трава зеленіє, Сидить ворон на могилі та з голоду кряче, згадай козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Було колись, панували, та більше не будем, Тії слави козацької повік не забудем. Умовк кобзар, сумуючи, Щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по улиці, журби, як заграє, Кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде, отакечки, сиді діти у запічку, А я журби та дошинку, а там найду свою жінку, найду жінку, почастую, З вороженьків покепкую.